Всім доброго дня! З вами торговий дім E-CAR і я Дмитро. Багато у нас зараз на площадці різних електромобілів. Tesla Model 3, Tesla Model Y, Tesla Model X, Tesla Model S. Популярні Honda, M-NV, NS1. Такий фіатик красивий. А хочу показати вам я сьогодні Honda, яка є аналогом M-NV, але робиться на іншому заводі, більш спортивна вона виглядає, Honda VE-1. Характеристики у них однакові, батарейка 61,3 кВт. В неї більш агресивніший зовнішній вигляд і більш приємний салон. Вона по комплектації приблизно така, як топ-комплектація M-NV. Ось такий темний красивий салон. В неї новий вже орган керування, шайба така, як в Range Rover. Всі інші характеристики у неї аналогічні найпопулярнішій Honda M-NV. Ця машинка у нас доступна на Богатирській 1А, тому телефонуйте, приїжджайте, купуйте. Київ, Богатирська 1А, торговий дім E-CAR.